Фармадол таблетки від головного болю.
Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Вітаю всіх. Сьогодні четвер, перше червня, День захисту дітей. І от в ніч, коли починався День захисту дітей, одна дитина у Києві загинула від уламків ворожої ракети. Що ж, живемо в такий час. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати. Зараз з нами на зв'язок виходить військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Чергова ракетна атака. Генштаб повідомляє про десять ракет «Іскандерів», які були збиті, але, на жаль, від уламків постраждали і будівлі, і повибивало шибки, і є згорілі машини, і, на жаль, є загиблі і травмовані. Власне, цей терор по спальному району. Що ми маємо про нього розуміти, крім того, що це абсолютно, наскільки я розумію, не, не несе жодного сенсу з військової точки зору?
Ну, тут е, справедливості ради треба сказати, що уламки впали на спальний район, так чи інакше.
Так.
Тут не буд-, не будемо виправдовувати окупантів, як кажуть, якби не було їхніх обстрілів, то не впали б уламки, не загинули б люди. Тут е, причинно-наслідковий зв'язок достатньо, достатньо ясний. Ну, от, але ми не знаємо, куди летіли саме ті ракети, які були збиті, так чи інакше, оскільки вони були збиті. Тому, по-перше, а, терор, тому що, е, знову ж таки, вночі було завдано удару, і, знову ж таки, постраждалі були цивільні особи над спальними районами, впали уламки. Це так чи інакше, це є фактом. А, але е, мета цих обстрілів, ну, можна передбачити, що це передусім, на мій погляд, продовження, е, так би мовити, е, спроб прориву нашої системи ППО, яка на сьогоднішній день озброєна ЗРК «Петріот». І цей «Петріот» не дає спокою окупантам, оскільки він зараз в суху веде е, змагання з е, засобами ракетного нападу Російської Федерації, і для них, очевидно, стало вже самоціллю його якимось чином знайти та знищити, та взагалі прорвати систему ППО столиці, яка е, зараз не допускає, не допускає прямих влучань.
Зрозуміло. Давайте тепер спробуємо розібратися, що відбувається на кордоні Росії та України. Там уже зранку російські пабліки повідомляють про танковий бій уже в районі пункту пропуску Шебекіно. Це уже територія Російської Федерації. І ще одна цікава історія, що росіяни самі підірвали, значить, міст чи там шматок траси, значить, в районі контрольно-пропускного пункту, який називається «Три сестри», на честь дружби, пробачте, Росії, України та Білорусі. Таким чином вони нібито хочуть а, не допустити проходу важкої техніки. От, власне, те, що війна перекочується потроху на російську територію, що нам від цього очікувати?
Ну, щодо цих повідомлень про те, що відбувається зараз танковий бій біля Шебекіна, ну, росіяни не розуміють власного щастя, я кажу, це визвольна армія Білгородської Народної Республіки, російських добровольців хоче їх позбавити режиму Путіна. А я думаю, що вони скоро зрозуміють їхнє щастя і, так би мовити, приєднаються до цієї визвольної армії для того, щоб прискорити, прискорити наступ демократії в Російській Федерації. Ну, це я так іронізую трошки.
Угу.
Але, але е, от те, що зараз відбувається, і в тому числі тут можна знову ж таки е, згадати про е, атаку невідомих безпілотників на Москву е, в ніч на вівторок. Це те, що я колись казав, пам'ятаєте, це масштабування таке, знаєте, масштабування таких уколів Російської Федерації. Там прорвалося, там безпілотники не летіли, якась третя сила, сила подіяла, там прорив кордону, в Краснодарському краю знову там щось впало на якийсь, значить, нафтопереробний завод. Це все для того, щоб повністю розпилити увагу російського керівництва на кілька багато цілей, задосити, скажімо так, їх центр прийняття рішень, який дуже вертикальний і дуже він централізований, і таким чином підготувати поле боя для того, щоб нарешті розпочати активні контрнаступальні дії. Тобто це все є частиною картини підготовки українського контрнаступу, в якій нам, значить, невідомі треті сили допомагають і перебувають зараз на нашому боці.
Добре, до речі, про цей дроновий вояж до Росії, до Москви, по суті, вже з'ясували у міжнародній розвідувальній спільноті «Інформнапалм», що, по суті, найближча точка, куди долетів якийсь невідомий безпілотник, лише у шести кілометрах від резиденції Путіна. І навіть Пєсков визнав, що Путіна раніше розбудила охорона і доповіла йому про, про значить, атаку безпілотників. Вони бояться. От, власне, чи можемо ми припускати, що, що, ну, наприклад, сьогоднішній масовий ракетний обстріл – це була їхня спроба якось поквитатися?
Ну, можна лише припускати, я дотримуюсь попередньої думки, що це е, а, терор е, цивільного населення, оскільки це було вночі, і б, спроба прориву П П О е, української столиці з бажаним знищенням зенітно-ракетного комплексу «Петріот», який нас охороняє. Я буду притримуватися такої думки.
Відповідно, всі інші, всі інші, скажімо так, версії мають, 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 мають право на існування, скажімо так.
Всі інші варіанти поки що не розглядаємо. Добре. Добре, давайте тоді про Легіон Свобода Росії. Ми вже поговорили, що там щось може відбуватися, наприклад, у Шебекіно, і ви кажете, що це таке можливе, ну, можлива підготовка поля для е, наступного українського, для, для українського контрнаступу. А оце ця інформація, яка вийшла в публічне поле, що Легіон Свобода Росії вербує нібито тисячі росіян для атаки на Москву. Ну і далі вони кажуть, що у нас є серйозні можливості, міномети, бронемашини, стінгери, П Т Р К різні. Значить, це видання The Times поспілкувалося з цим легіоном. І от я додав би ще одну штуку, яку публікували в перехопленнях. Значить, головне управління розвідки, що, значить, між місцевими мешканцями Білгородської області була, була розмова, і, значить, один з цих мешканців казав, та не, не хвилюйся, повертайся, значить, будемо під Україною жити, нічого страшного, яка різниця. От, власне, можливості для вербовки і от ця фраза про тисячі, чи не надто це оптимістично?
Ну, чому не оптимістично? Цілком можливо, ну, ми ж знаємо, що в Росії живе багато людей. Очевидно, у них є різні думки. Дехто, можливо, не хоче висловлювати свої думки стосовно реальної ситуації довкола путінської влади. Цілком можливо, хтось із них хотів би приєднатися до визвольної армії для того, щоб долучитися до цього процесу. Стосовно можливості Легіона Свободи, ну, ми з вами чудово розуміємо, що воєнторги працюють скрізь, і скрізь можна купити і танки, і військову амуніцію, і безпілотники, і таке інше. Відповідно, відповідно, теж можна, в принципі, не сумніватися в тому, що Легіон Свободи має якісь можливості. І е, чим більше він далі буде атакувати територію Російської Федерації, тим більше буде в них можливості для того, щоб трофеїти певні сили та засоби, певні одиниці озброєння, і таким чином, і таким чином е, далі міцнішати і далі підвищити свої бойові можливості.
Ну, власне, Росію ж називали найбільшим постачальником військової техніки, принаймні наземної, від початку широкомасштабного російського вторгнення, тому що особливо під час Харківської операції та й під час Херсонської операції дуже багато техніки наші вже затрофеїли, і, по суті, там така кількість, що, ну, не знаю, можливо, цілу бригаду росіян можна буде укомплектувати суто російського, російською ж зброєю. Власне, про зброю. Сполучені Штати оголосили про виділення чергового пакету, там триста мільйонів доларів, і там дуже, ну, дуже сильний акцент, наскільки я бачу по тому переліку, який оприлюднений, це якраз про протиракетну і протиповітряну оборону. Там і, значить, для патріотів щось, там додаткові системи Avenger, які, власне, ну, такі мобільні системи.
Зенітні комплекси «Стінгер», авіаційні боєприпаси і таке інше. Це от швиденько американці вирішили після того, скільки за травень росіяни обстрілювали Україну і, зокрема, столицю, просто швиденько поповнити те, що використано було. Чи як ви це, про це думаєте?
Я теж так думаю, оскільки для патріотів, для цих, цих значить, систем західного виробництва у нас, на жаль, немає інших джерел поповнення, окрім як постачання від наших партнерів. Тому, вочевидь, американці побачили, що є масовані удари, і вони вирішили поповнити наші можливості. Ми бачимо, що Петріот де, ми бачимо, що Stinger Avenger, а якраз Stinger Avenger – це переносні портативні зенітні ракетні комплекси, це Stinger і Avenger – це мобільна система. Вони якраз для знищення шахедів, безпілотників дуже добре підходять. Скільки безпілотників летіло, ми з вами знаємо, і скільки разів Петріот працював, тому запасу необхідно поповнювати. Очевидно, ця допомога саме на це і спрямована.
Окей, тоді давайте, власне, про плани на плани щодо контрнаступу. Зараз є заява від Білого дому. Україна готується піти в наступ улітку. США перебувають в контакті з Києвом від початку його планування і знову готують нові поставки озброєнь. От те, те, що вони про це говорять, та, ну це такий шум війни, я можу, чи туман війни, можна так це, це сприймати. А от чи не забагато і ми, і світ говоримо про цей контрнаступ, контрнаступ, контрнаступ?
Чим більше ми говоримо, тим більше туману. Бачите, от говорять, що скоро-скоро розпочнеться, ну ще там кілька днів, ну ще тиждень, ну ще пару тижнів. Тільки зараз ми трошки ще зброю підкинемо, то тоді точно вже українські війська підуть в контрнаступ. А конкретної дати ніхто не називає. Конкретної дати ніхто не називає, конкретних напрямків ніхто не називає. І це все інформаційний шум, який е, змушує російське керівництво знову ж таки метатися, е, щоб, щоб зрозуміти, де саме, де саме мож, де саме очікувати удару. Тобто це інформаційний шум, значить, ці постійні заяви, е, це постійне смикання, плюс дронові атаки, плюс дії е, російського добровольчого корпусу та легіону, плюс масштабна бавовна на півдні, удари там по складам, по командним пунктам, по скупченням російських військ. Це все є оця масштабна підготовка до контрнаступу, і вона тримає в величезній напрузі російську армію. І є свідчення про те, що з російського фронту, з російських джерел, що це напруження, вона, ця напруга, вона досягає апогею. Ну, фактично будь-який рух української армії, там, Будь-яка атака, так, тактичного плану, вона вже приймається за контрнаступ. За початок контрнаступу починається загальна тривога, і там вони починають нервувати. Ну, тобто, фактично ці дії, вони дають свою користь.
Вони виправдані. Окей, давайте тоді до ситуації, власне, на фронтах. Крім того, що ми за останні дні чули декілька приємних новин про вибухи і там, ну, якщо брати останній тиждень, і в Маріуполі дуже серйозні були вибухи, тому що там повідомлялось навіть про двісті п'ятдесят загиблих окупантів. В Бердянську щось відбувалось, у Мелітополі щось відбувалось. Все менше повідомлень про, про те, що відбувається на Східному фронті, і якось, ну, є таке враження, що оця стрічка, та лінія зіткнення, вона нікуди не рухається. Що ми маємо розуміти про ситуацію на Сході?
Ну, фактично, вона нікуди не рухається. Якщо там не брати до уваги наші такі невеликі просування під Бахмутом, практично лінія фронту стабільна є, і всі в очікуванні подальших подій. Тобто зараз головні події, вони відбуваються якраз, знову ж таки, на Бахмуті, і вони пов'язані більшою мірою з ротацією вагнерівців на російську армію регулярну, яка фактично вже добігає свого завершення. Ну, вже перше, перше червня, власне, тобто до першого червня вони мали все закінчити. І зараз все відбувається, все, значить, тримається в очікуванні подальших подій на фронті, які зараз якраз більшою мірою довкола фронту йдуть. Тобто, знову ж таки, це бавовна, знову ж таки, це Білгородська область, знову ж таки, це атаки по території Росії. І знову ж таки, це, на жаль, обстріли Києва та інших міст України. Тобто зараз, зараз більше подій якраз довкола фронту, ніж на самому фронті. Хоча, знову ж таки, повторюю, там певні наступальні дії з боку української армії довкола Бахмута, вони продовжуються. Тобто місто, як і раніше, українська армія потроху намагається взяти в оточення. Намагається, не взяла, але намагається.
Окей, тоді давайте спробуємо обговорити припущення, значить, Інституту вивчення війни американського. Кремль має намір замінити вагнерівців на кадирівців. Ну, цей Пригожин уже казав, що вони там до першого числа вийдуть на відновлення, на поповнення, на всякі такі штуки. І сам він дуже активізувався як політик. За два дні дав три прес-конференції в різних російських містах. А от, власне, кадирівці, вони ж не були помічені як штурмові підрозділи. Вони скоріше любили знімати якісь відосики в TikTok, вони були як загороджувальні загони, заградотряди, вони не були на передових позиціях. Вони справді можуть замінити вагнерівців. Що нам про це думати?
Я думаю, що якраз їхнє пряме призначення на сьогоднішній день в цьому контексті це є загороджувальні загони. Тобто вони займуть позиції позаду російських військ для того, щоб перешкодити відступу російських військ, внаслідок нашого можливого контрнаступу, втечі і, головне, дезертирство. Тобто зараз дезертирство набуває в російській армії такого доволі широкого розмаху. На минулому тижні були випадки, ми пам'ятаємо, Лисичанськ, тридцять дев'ять людей втекло з-під Сватова, там ще двадцять, з-під Соледару ще сім втекло. Все це були представники так званого підрозділу «Шторм Зет». Це, знову ж таки, косплей на Вагнера, це зеки, які йдуть, збираються під егідою Міністерства оборони. Буквально вчора е, з'явилося повідомлення про те, що ще тридцять дев'ять людей, росіян, е, втекло з-під Бердянська. одинадцять піймали, е, ще там, значить, гуляють там по околицях зі зброєю. Тому це все загороджувальні загони, будуть кадирівці цим займатися, і у них є наказ розстрілювати тих, хто намагається втекти та чи дезертирувати.
Ну, прикольна історія. А власне, оцей шум війни, про який ми вже з вами говорили, чи туман війни, постійне е, таке нервове напруження у окупантів і нерозуміння, коли куди прилетить і де українська армія почне діяти. Наскільки довго в такому стані можуть перебувати війська, ну і, власне, як ними, ем, як їх організовувати, якщо навіть командири, наскільки я розумію, в принципі дезорієнтовані?
Ну, це історія про вовка, знаєте, от кричали вовк, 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 потім перестали в це вірити, і нарешті вовк, вовк прибіг і, так би мовити, зробив свою справу. Тобто, коли прибігне вовк, ну, вирішувати вже нашому командуванню, але я думаю, що це має бути не дуже довго. Насправді, тобто, в такому напруженні, в такому напруженні е, не можна тримати довго, оскільки е, треба розуміти, що, в принципі, і наші війська перебувають в очікуванні подій, і зараз вони набувають максимального, максимального ступеня готовності, і варто, е, ну, варто не пропустити цей пік. Це, як знаєте, вихід на спортивну форму, якщо казати от таким більш е, цивільними, скажімо, дефініціями. От команда виходить на пік спортивної форми, і важно, важливо цим скористатися. Так само і на війні стосовно, стосовно армійських тем.
Окей, ну і тоді, власне, про ще про події останніх днів, е, ну, більшість там місяців останніх, наскільки я пам'ятаю, основні постачання, ну, до наближених територіально до України західних країн відбувалися морем. А от за останні дні було повідомлення про там ледь не десяток бортів, які сідали, знову ж таки, десь на території, наприклад, Польщі з чимось важливим. Чи можемо ми припускати, що зараз, ну, до оцього вікна можливостей, до цього піку спортивної, як ви сказали, форми треба щось було швиденько ще доставити, довести, щоб уже точно і в обладнанні, і в припасах все було от, от на сто відсотків?
Тут можна вже припускати, тут можуть бути і оперативні поповнення е, щодо боєприпасів, там, амуніції, озброєння, паливо, можливо. І тут можуть бути якісь поставки планові. Тобто тут можна гадати дуже широко, що саме вони везли літаками.
Е, окей. Ну і тоді, власне, припущення. Ви сказали, що зараз, ну, і українське військо теж перебуває в такому е, очікуванні, в передчутті того, що буде відбуватися. От е, на що нам треба дивитися найближчі там дні чи там е, тиждень?
Ну, я думаю, що найближчі дні чи тижні, ну, будемо поки що міряти мірками тижнів, очевидно, будуть ще частішими випадки бавовни на півдні, ударів там по скупченням військ і так далі, те, що зараз відбувається в Маріуполі, в Бердянську, в Токмаку, в Мелітополі і так далі. І я думаю, буде масштабування оцих от е, випадків проривів кордону е, з боку російських добровольців. Їх буде ще більше, в різних місцях вони можуть відбуватися. Плюс, очевидно, нам варто очікувати ще е, атаки невідомих сил на російські міста в глибокому тилу. Наприклад, так само Москва, можливо, інші міста можуть піддатися такому впливу для того, щоб подивитися, як там побудована система П П О. Тобто таких випадків там буде ще більше. Я думаю, що ми ще побачимо в наступні дні от подібні події.
А власне оці прикордонні сутички, да, і дії російських добровольців на російській же території, я принаймні за останні дні не бачив інформації про якесь масштабне перекидання туди російських військ. Чи означає це, що, що їм, ну, по суті, не так важливо, що, що відбувається у них на Білгородщині, але важливіше з утримати те, що вони позахоплювали в Україні? Вони можуть просто начхати на свої прикордонні області, думаючи, що ну, ну як зайдуть, так і вийдуть, і нічого страшного. Таке можна собі припускати?
Так вони б їх раді були б не начхати, але чим, розумієте? Тобто, якщо вони чекають контрнаступу на території, на окупованій території України, то треба ж війська якісь там мати для того, щоб цей контрнаступ відбити. Я ж чому і кажу, що йде розпилення уваги. Вони не знають, де чекати контрнаступу, і вони змушені е, тримати війська скрізь. Е, і на півдні, і на сході, і на, на півночі Луганської області, тут скрізь вони його очікують. І треба прикривати кордон. Для цього військ немає, для прикриття кордонів. Вони ж кричать на своєму телебаченні: давайте створювати територіальну оборону, давайте озброювати людей, давайте давати, значить, гвинтівки та автомати мужикам для того, щоб вони самі захищали свій кордон і свої землі, там, на Білгородщині, на Брянщині, таке інше. Дати зброю вони не можуть, оскільки таким чином вони озброюють людей, а чим це може закінчитися, теж велике питання в російській дійсності. Тому зараз вони такі розтяжці відбувають, перебувають і не знають, чим далі, чого їм далі чекати.
Ясно. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Військовий оглядач Денис Попович був зараз з нами на зв'язку. Шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.